Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, наварила? Що ти, тітко, напекла? Неси мені до вікна. Доброго дня, любі малята! Сподіваюсь, ви гарно провели час на Різдво. А сьогодні ми з вами поговоримо про старий Новий рік та послухаємо оповідання «Щедрий вечір». Колись наші пращури жили за іншим календарем, а потім з'явився той календар, який ми маємо зараз. Розбіжність цих календарів складає тринадцять днів. Тому за старим стилем Новий рік настає в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня. У нас прийнято святкувати і старий Новий рік. Вечір тринадцятого січня називається Щедрим. У це свято, в цей святковий вечір діти ходять по хатах і співають щедрівки. Щедрівка – це старовинна українська обрядова новорічна пісня, що виконується тринадцятого та чотирнадцятого січня. Люди співали щедрівки, бажаючи господарям усіляких гараздів. А вранці чотирнадцятого січня до хати першим має зайти хлопець або чоловік і посіяти крупою, тим самим бажаючи статків родині. А зараз послухайте оповідання «Щедрий вечір». Ватага діток ходила щедрувати, і всі люди радо зустрічали щедрувальників. Щедро їх частували гостинцями, пригощали. Дітки щиро дякували. У діда Панаса вони співали: «Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіл, прилетіла ластівонька, до віконця припадала, господаря викликала». А дід Панас питає: а хто мені скаже, а чого в щедрівці ластівочка прилетіла, наче ж зима? А одна кмітлива дівчинка й каже: бо колись у нас Новий рік весну починав. Першого березоля був, а березіль – це березень. Ну, дочко, каже дід Панас, тобі найбільший пиріг і всім твоїм друзям пиріжечки тепленькі. А скажіть мені, будь ласка, любі малята, як люди зустрічали щедрувальників?
Їх радо зустрічали та частували гостинцями. А які слова щедрівочки ви почули в цьому оповіданні? Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. А чому в щедрівці ластівочка прилетіла, наче ж зима? Бо колись у нас Новий рік весну починав першого березня. Три. Ну що ж, любі малята, ще раз вітаю вас зі старим Новим роком, гарного вам щедрого вечора і до зустрічі!